За розкладом життя не проживеш, ось так і так, як ти собі надумав, воно для тебе інший план складе, якого б ти не зміг собі придумать. Намріяв так, а вийшло навпаки. І розпач, що все знову не по плану. Прийняти ж все, як з Божої руки. Чомусь так важко, бо я маю плани. Намріяв, і так добре вже відмрій, і втілювати в життя їх починаєш. Тому й, бува, багато так падінь, що мріями ти жити починаєш. А Бог є Богом розуму й душі, для тебе у нього найкращі плани. Вони вже приготовані тобі, лишилось лиш покірно їх прийняти. Так, вони будуть зовсім не твої. Але для тебе є завжди найкращі, щоб прекрасно жити не на землі, а щоб придбати тобі небесне щастя, мої не ваші плани на землі. Господь так каже через своє слово, і скільки б ми не наскладали їх, не збудеться все те, що на від Бога. Він знає краще, що нам на добро веде нас, щоб отримали спасіння. Якщо підкоримося болями його, усе для нас лише на добре вийде. Амінь.